Браслетик. Так, потім є малахіт. Справжній малахіт, браслетик теж гарний. 8 мм кулька. Такий 420 гривень браслетик. Справжній малахіт. Кому цікаво, можу сережки зробити з цих різних браслетиків, якщо комусь щось цікаво. Так, це у нас рожевий кварц. 10 мм бусинки. Рожевий кварц. Такий 250. Потім цей гарний також мікс. Тут браслетків, тут, ну, бусин, тут бичаче око, рожевий кварц, гірський кришталь, гранат, родоніт. Така от краса, 250 гривень. Можете теж підписуватися на мій канал, будуть ще більше виходити різних прикрас. Такі от цікаві теж браслетик 280 гривень. Цікавий. Так. Так, потім, що у мене тут ще є? Є отакий з гематиту. Бус немає в мене, каблучка є з перлами, отакі річковими перлами. Такі от річкові перли. 220 гривень їх коштує на розмір 16,5, 17, і ще регулюється. Такі от є. І от є такі сережечки з перлинками річковими. Теж сережки, як гвоздики. А намиста поки що немає. Буде трошки пізніше браслетик. Браслетик є. Ну, у мене є з цитрином міксований з перлами. Зараз можу показати. Такий є міксований з цитрином. Такі от рівні перли, 8 мм. І трошки пізніше прийдуть мені бусинки, такий буде браслетик чисто з таких от перлин гарних.
Така от краса. Це цитрин. Так, є ще такі мініатюрні браслетки. Це у нас лабрадор 2 мм. Бусинки лабрадор. Такі по 180. Є ще отакий тіанін. Регулюється застібка. Тіанін, аметист. Аметист. 2 мм бусинки. Такі по 180 гривень. Є ще такі тигрове око. 4 мм тут бусинки. Такі 200. Є золотий пісок. Золотий пісок. І якщо щось цікаве, пишіть мені в Instagram, в особисті повідомлення. Отакий гарний тут у нас гранат є. Теж 180 гранат. 2 мм бусинки, регулюється застібка. Є ще тут, що у нас? Є отакий білий прозорий кварц. Прикольно переливається. Такий кварц.